На її тілі патріотичне тату, його вона зробила після Революції Гідності. Каже, аж надто закарбувалось те, що побачила на Євромайдані. А найважче було пережити втрату Небесної Сотні.
Десь на 10 днів.
Згадує, щиро вірила, що після тих буремних подій Україна стане інакшою.
Особисто я, бувало, таку штуку. А те, що нас зробили а-ля реформи, ну, типу, зробили ще більше контролюючих органів, а сенс з нього, якщо продовжується все те саме.
А от відомому політологу Ігорю Буркуту довелося бачити не одну революцію, та ще й в різних країнах. І з тими, хто опустив руки і розчарувався, він категорично не погоджується.
Не погоджуюся, тому що я не можу сказати, що нічого не справдилося. Справа в тому, що революція – це не секундна річ, процес. Він почався, він іде. Давайте подивимося, що змінилося за 2 роки. Ми отримали волонтерський рух, небачений в світі. Ми отримали добровольчі батальйони.
Та Оксана зневірилась у владниках, а не в людях, які її оточують. Вона та її друзі відтоді стали волонтерами, допомагають учасникам АТО. Її знайомі рушили на схід, зокрема її родичка і одночасно подруга Наталія Коскович, яка й досі на передовій. Експерти кажуть, таких відчайдухів насправді небагато, але впевнені, що саме вони кардинально змінять Україну.
Міняють світ одиниці на мільйони. В нас вже є ця маса, вже є кому йти. Наша молодь освічена показала. Вибори щойно пройшли. Ой, такі погані, такі погані. Та давайте проаналізуємо, скільки молодих стало депутатами. Ми отримали завтрашню політичну еліту.
Ідеальних держав не існує, кажуть експерти, але є країни, де люди мають змогу розвивати свій потенціал, посісти впливову посаду, якщо й справді на неї заслуговують, і де довіряють правоохоронцям. І Україна буде такою європейською державою, впевнені політологи. А найбільшим ворогом, який заважає, називають навіть не Росію, а зневіру українців.
Має бути віра завжди з нами, бо з нами наші діти, з нами пам'ять про героїв Небесної Сотні і з нами поруч ті, хто зараз на фронті захищає кожного з нас. У кожного свій фронт. Хлопці там зі зброєю, а ми з своєю вірою тут у тилу.
До Дня гідності та свободи у Чернівцях організували різноманітні заходи. У бібліотеці імені Михайла Івасюка зустрілися волонтери, атовці, історики, активісти, учасники Євромайдану. А в Чернівецькій гімназії номер 5 відбувся фестиваль пісень гуртів Майдану. Змінилось ще й те, кажуть експерти, що опісля революції, які довелося пережити українцям, патріотизм перетворився зі слів на реальні вчинки. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.